Так, достала ткань, нитки. І зараз буду вишивати. Я це так давно робила. Буду робити кошельочок. Кошельочок. Узор знайшла. От, ну я узор буду робити по цих нитках. Це акрил, шерстяні ниточки. От, я буду робити по них, по цих ниточках. Кошельочок. Не знаю, за скільки я зможу і скільки я сьогодні зроблю. Я вам все покажу потім. Отак от уже. Так, доброго раночку всім. На сьогодні знову сніжок був. Показую вам. Сніжок пролітав. Сонечко світе. Ой, це я, я отражаюся, конечно, наверно, подивлюся. От, всі мої порозходилися. Уже, а я залишилась сама. Ну, у мене багато роботи. Сьогодні розпочинаю нову роботу. Буду вишивати. Буду вишивати. Так що такі в мене справи. Нову роботу начну. Ой, а сонечко як світе. Звісно, мороз, сніг на сонці блистить гарно. Так гарно на дорозі. Трошки вам показую з вікна, бо на вулицю не виходжу, бо холодно. Та я ще й не вдіта. У мене багато роботи сьогодні з утра. Так що я поки що нікуди не виходжу, а це поки так рішила, поки сонце там трошки показати вам. Трошки показати. Ну, звісно, з вікна не той вид, ну, що маємо, те маємо. Так що такі діла. Так що мороз і сонце — день прекрасний. <laughs> Мороз і сонце — день прекрасний. Щось мої квіточки, не знаю, що з ним. Дивіться, геть воно пов'яли. <clears throat> Вообще. І на сонце їх виставила. Не знаю. Щас, може, трошки полью. Бо вони були геть мокрі. Ну, щас полью, побачу, що там, як там. Одійдуть, одійдуть, ні, то не знаю, що.
Так що такі діла. Так, добре, пішла я далі працювати. Доброго всім раночку. На вулиці знову сніжок починає пускатися. Не хоче зима ніяк нас відпускати і залишати. Місяць лютий лютує. Ну, правда, це така лють. Ну я як виходила із спальні, то наче такий сильний сніжок. А це поки заїхала, поки достала телефон, він щось, наче його так і не сильно. Але сніжок, бачите, ще лежить досі. Ще досі лежить. Ну, на дворі мороз. На дворі мороз, то, звісно, що він буде лежати. Але дивіться, але сніжок пролітає. Ну, я не знаю, видно вам чи ні, тому що на дворі ще й пасмурно. І такий, це я з іншого вікна вам показую. Вікна трошки мокрі, звісно, я ж кажу. Бачите, небо сіре, і сніжок лежить. І сніжок лежить, ще й пролітає. У мене сьогодні вранці дуже багато роботи. О, ще якась мушка літає. Багато роботи. Там воно туйка. <laughs> Ой. У мене багато роботи, такий насичений ранок у мене. Ну, все рівно. Забор валиться, ось, бачите, треба новий. Ой. Насичений ранок, тому кожна хвилинка дорога. Ну, я з вами обов'язково зв'яжусь далі. Хорошо, що не од'їхала, ось ще раз показую, дивіться, сніжок, який пускається. Почала там дивитися кое-що і дивлюся, сніжок, воно. Ой, ну поки я все рівно щас падає. Ну все одно, дивіться, бачите, пускається. А то так рясно-рясно було, я глянула, а він так іде, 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 іде. І думаю, треба засняти. Такий сніжок. Так, всім привіт. <laughs> Давно не появлялася в екрані. Тільки що от снялася, от снялася. У мене таке утро, вже час дня. Вже час дня. А я тільки завершила те, що починала. Тому що теж, ну, в общем, трошки була зайнята з утра. От, трішки була зайнята з утра, і тому так у мене е, получалося. Зараз я вже трошки вже одробила. Сонце, до речі, вже появилося сонце. Утром я вам показувала, який сніжок ішов, да? От який був сніжок, як прям так ішов, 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 такий. А сьогодні вже туди-сюди, поки я там знімала, поки я прийшла, там поки Там свої діла робила. Дивлюся, вже на, на дворі, а на дворі вже і сонце світить, понімаєте, вже і сонце. Ну, це хорошо, це хорошо. Але все рівно мороз на дворі ще, мороз. Не знаю, як цю паличку <laughs> приспособить. От. А я ж, понімаєте, поки знімала Поля туди-сюди, туди-сюди. Кажу, та дай мені от снять чуть-чуть, а потім вже будеш це. Ну, вона зараз пішла десь гулять, а я поки вдома ставила телефон. Але все рівно я буду зараз збиратися йти в кухню, а потім я буду е, вишивати. Ось зараз я вишиваю м, кошельок. От. Еле, дівчатки, еле ж знайшла схеми, які я хотіла. Еле, схем дуже багато, дуже, вони різні, вони ха- класні, вони от, дуже їх багато. Але отак от, щоб вибрати для себе таку, що от спочатку одне почала, потім подивилась, ні, воно ж буде там трошки по-другому лягати, воно так не піде, це ж буде догори раком. <laughs> І думаю, що його це? А потім знайшла такий узор. Ну, я сьогодні ось зараз піду чай поп'ю. Зараз піду чай поп'ю. І почну працювати. Е, начну працювати. І тоді е, вже, може, в кінці я вам покажу те, що я вже, е, ну, рамочку я то зробила, ви вже побачили, а от самий основний узор я вам покажу. До речі, що я хотіла ще сказати, от я поки не забула. У мене ж сімнадцятого лютого на канал, каналу було день народження. Каналу було день народження. Чотири роки. Чотири роки каналу. А він ніяк не може, бідненький, е, продвинутися. І тому така, до вас таке прохання, звісно. От я завжди щось ділюся з вами, показую вам, розказую, там якась нова інформація, де щось дізналася, також вам показую, розповідаю. Е, ну, можливо, не так гарно, не так <laughs> цікаво, можливо, як і інші блогери, але я себе ніколи з іншими не, не асоціюю. Я те показую і роблю так, як я це можу, тому що це мій канал, я роблю так, як я це вважаю за потрібне. От. І тому, ну, так от виходить. Прийде весна, прийде літо, буде тепліше, можливо, більш десь буду бувати, більш десь гуляти, і тоді, звісно, буде більше інформації. Ну, такої. Так, зараз поки що, звісно, вдома сидю, ніде не буваю, ну, що я можу вам показати, да. Те, що роблю, те й показую. От. Але, ну, я не хотіла цього казати, я не любителька оцього всього, але деякі так роблять, ну, і я вирішила, чому б і ні.
Ну, я напишу вам свій номер карточки. Хто хоче, знаєте, як кажуть, хто хоче поздравити от донатом, просто донатом, от на, як, на розвиток каналу. Це не то, що там не якісь там забаганки, просто на розвиток каналу. Да, от там, наприклад, чи наушники нові купити, да, от так, щоб було вам добре мене чути, чи ще якусь таку технічну. От саме на розвиток каналу, на розвиток каналу, от хто хоче, кому подобається цей канал, хто е, дивиться, хто може. Я оставляю свій номер карточки е, під описом, в описі. І хто бажає, хто хоче поздоровити цей канал, хто вже скільки років зі мною, то можете просто задонатити на карточку. Я, я, я ж говорю, я ніколи цього не робила, я якось так не люблю це все так, знаєте, ви... Але якщо вже скільки років, вже скільки років, вже скільки е, я працюю, я навіть більше працюю на каналі, тому що в мене ще інший канал є. І на тому каналі я набагато довше, ніж на цьому. Е, ну, там він трошки розкручується, <laughs> звісно, але все рівно, але я ніколи такого не донатила там. Інших могла б задонатити, а так, щоб собі ніколи, навіть на прямих ефірах, коли я вела на Ютубі, проводила на тому каналі, мені навіть писали, а де, куди вас задонатить? А я кажу, там <laughs> які донати, не треба, я так буду робити. От. Ну, мабуть, прийшло таке время, що, ну, якщо хтось хоче просто подякувати, це просто подяка за роботу, за время, яке я проводжу, за ті поради, які даю, за ту, можливо, такий позитивний настрій, за ті чудові хвилини, за, ну, просто за це, да? От за таку роботу, яку я провела за ці чотири роки і буду проводити. Я не, не збираюся кидати і все. Я не з тих, що ой, мене, якщо в мене маленький канал, якщо в мене він не продвигається, то я все закидаю і на ньому ставлю хрест і все. Ні, ні, я не з тих, я все доводжу, я завжди все роблю. Хай воно буде помаленьку, потихеньку, але воно буде робитися. Але воно буде робитися, воно буде йти. Але просто вже стільки років, і, звісно, що YouTube мені ніхто нічого не платить, ніхто мені <laughs> за це, за мою роботу. Але це мені нравиться, мені подобається, я цим займаюся, я це ділюся з вами. І тому я не говорила це раніше, тому що якось, ну, можливо, якось мені було трішки соромно, мабуть, якось це. Але зараз так полежала, подумала, подивилась на інших блогерів, як інші говорять, і це, то чому б і ні? От і я вирішила також, от каналу сімнадцятого лютого було день народження. Я говорю це зараз трішки з запізненням, але Я це сказала. І я напишу карточку, можливо, хто з вас захоче е, зробити якийсь невеличкий подарунок, то я буду дуже і дуже вдячна вам. Дуже вдячна. І буду намагатися робити відео ще гарнішими, ще цікавішими, е, можливо, ще з більшою корисною інформацією, то, що в мене є. Ну і так далі. Так що отак от. Так, я з вами не прощаюся, тому що я вам хочу показати ще е, ввечері, ввечері ще вам хочу показати е, узор, яким я почала вишивати от іменно е, кошельок. Кошельочок, такий гаманець, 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 який я узор, і мені дуже сподобався, вже так трошки почала, і він так вимальовується, дуже сподобалося. І я це вам ввечері покажу. Так що я не, як, ну, можливо, не, ну, не прощаюся вже геть, а вам ще покажу. Так що дивіться, для мене це буде вечір, а для вас це буде зараз. <laughs> Так що дивіться і не пропускайте. Все. А я йду чай пити, бо зараз передінуся, хочу чай піти попити. От, і буду далі працювати. І от за день, що я попрацювала, я вам те покажу.